Отож, зараз у нас буде жульєн. Всі обожнюють жульєн. Ну тоді, якщо ви обожнюєте жульєн, я вам дам рецепт швидкого, найшвидшого жульєна в вашому житті. Для цього нам потрібно трішечки інгредієнтів, тому е, поки я буду це робити, ви обов'язково натисніть лайк, підписочку, коментарчичок, серденько, чи любите ви жульєн. І, по-перше, скажіть мені, чи, чи вважаєте ви це українською стравою? М? Чи вважаєте ви французькою стравою? М? Якої ви країни цю страву вважаєте? Напишіть в коментарях, а в кінці цього відео я вам розповім, з якої країни ця страва, якщо ви розумієте, про що я. Давайте зробимо прості речі. Ну, жульєн — це зазвичай просто береться гриб, беруться гриби, береться курочка, береться цибуля, і ми так само будемо робити. Але будь-які рецепти завжди можна робити простішими і щоб вони не займали багато часу. Ви знаєте, що я люблю, щоб все максимально швиденько і смачненько готувалося. Сьогодні курочку я буду використовувати е, наша ряба. Тут, тут, тут у мене вже є стріпси з філе. Вони прям такі вже порізані, вам не треба навіть нарізати. Тому якщо ви любите швидкість, як люблю її я, бо я люблю все, щоб швиденько було, то, будь ласка, купуйте вже готово, готово нарізану, нарізану курку. Поки курка вже нарізана, чекає і каже: Женя, Женя, що там? Я дорізаю гриби. Я увімкнув пательню. Вона максимально сильно і швидко е, має нагрітися до високої температури, бо все треба обсмажувати на високій температурі. Я думаю, ви це прекрасно знаєте. Гриби порізали. Беремо вершкове масло. Пам. На вершковому маслі, коли обсмажуєш гриби, вони стають і м'якенькі, і хрумтенькі, все, що нам потрібно. Коли вершкове масло трішки нагрілось, нагрілось, додаємо ще трішечки олії, для того, щоб гриби мали таку золотаву, золотавий вигляд. Поїхали. Що? Що? Цього вистачить. Поки смажаться гриби, я їх так гарненько попідкидаю. Візьму цибулю і наріжу одну цибулю. Я вам вже сто разів показував, як нарізати її треба. Ось так, ось так, дрібним. Ну, дрібним або середнім кубиком. Одним словом, нічого інноваційного я вам не покажу, окрім того, як зробити все максимально швидко і смачно. Гриби стали трішки золотаві, трішки золотаві, трішки позолотилися. І гарно їх відкладаємо. Це важливо, бо якщо буде, ми відразу будемо і курку, і гриби смажити, все дасть багато рідини, і це буде трішечки, ну, воно все буде варитися. Я це постійно кажу, що треба, щоб все смажилося. В цьому головна, головна ідея. Далі знову додаємо вершкове масло. І додаємо трішки олії. І поки все у нас там відбувається, ми візьмемо стріпси з філе від нашої ряби і обережно, ось так, чик, відкриємо. Стріпси тут нарізані досить такими гарними, гарними шматками, але для того, щоб було все швидше, ми їх також переріжемо навпіл. Пам-пам-пам.
Є. І цибулю. Додаємо гриби до курки. І тепер саме час трішки посолити. У мене тут є е, копчена сіль, яку можна купити у мене в е, онлайн-магазині, посилання під цим відео. А також ви давно хотіли, щоб таку футболку можна було десь придбати. Ну нарешті, нарешті ваші мрії здійснюються. Переходьте за посиланням, і така футболочка з томатами, пом-пом-пом-пом-пом, вона є в нашому Клопотенко, в нашому, в моєму Клопотенко Стор. Тому, якщо ви хочете бути більшим до гастрономії, якщо ви хочете доторкнутися до прекрасних смаків, заходьте, там ще є спеції і багато різного. І це все оці ручки вибирали і створювали. Курка вже майже готова. Е, гриби вже майже готові. Тут є багато рідини, і ми боїмося, щоб, що все буде варитися. Тому що робимо? Додаємо трішки борошна ось так. Борошно воно всотає в себе, е, ну ви знаєте, коли додаєш борошно, воно трошки підтягує або загущує жульєн. Ось так дивіться. Оп-оп. Дві секунди, магія, і рідини вже немає. Вершки. Я все озвучую. Сметана. Все змішуємо. Тепер трішечки петрушки для кольору. І це все гарненько, дуже гарненько затираємо сиром. Оп. Закрили. Зменшили вогонь і чекаємо, поки сир розтане. І це у нас буде такий швидкий і крутий жульєн. Е, швидко готується. Ось так. Пам! Смачно, звичайно, все як ви любите. Але є в цій страві одна невеличка проблемка, що ця страва була придумана також в Радянському Союзі, бо за кордоном про жульєн ніхто ніколи не чув.
Оце так несподіванка.
Насправді жульєн – це спосіб нарізки ось такою тонкою соломочкою. Тому е, ви любите цю страву, ви її шукаєте. І я вам приготував швид такий easy-peasy. Але просто ви маєте знати історію кожної страви і історію того, що ви їсте. Чекаємо п'ять хвилин і будемо куштувати. Як тільки сир розтанув, ми беремо ось так, не чекаємо, поки все охолоне, і отак піднімаємо. О! А чи їли ви такий жульєн коли-небудь? Їли ви такий жульєн? Я у вас питаю, чи їли ви отакий жульєн? А отакий жульєн їли? Якщо ви хочете його скуштувати, то треба швиденько, не чекати, поки воно все охолоне, а ось так, на тарілку. О, більше. Треба більшу ложку. Цією ложкою неможливо це терпіти. А, а, на мене напав сир. Курка просто, вона, знаєте, як, е, як кіт в маслі, тут курка в сирі. Щось таке. О. Йо-майо.
Також жульєн обожнює, коли багато чорного свіжомеленого перцю. Ось так. Затерли, зробили і все. Ну хіба це, ну, ну от я люблю, коли їжа, вона саме така не заморочена, проста, зрозуміла і смачна. І я думаю, якщо ви слідкуєте за мною і підписані на мене, то ви також це вже зрозуміли. І ви також готуєте прикольні, круті страви е, легко, просто і з любов'ю. Я про це вже розповідаю на цьому каналі п'ять, шість чи сім років, я вже не пам'ятаю. З самого початку я лише так і роблю. Дякую вам кожному. Я вас обіймаю, цілую і до зустрічі.